Навіщо реєструвати торгівельну марку в Україні? Ви маєте розуміти, що якщо ви займаєтесь бізнесом, то у вас є відповідна назва, є логотип, є якісь такі речі, які ідентифікують вас і ваші споживачі, ваші клієнти вас знаходять по цьому. І в даному випадку вас рятує саме торгівельна марка, тому що ви можете таким чином захистити своє право на цю назву або логотип і зробити все, щоб ніхто не використовував таку ж саму назву. І при цьому торгівельна марка, крім того, що рятує від потенційних людей, які будуть використовувати вашу назву в власних корисних цілях, це і допоможе вам не потрапити в пастку, коли хтось зареєструє вашу назву або ваш логотип торгівельною маркою і буде вимагати з вас кошти за те, щоб ви придбали в них свою ж назву. Отже, для того, щоб не потрапити в таку неприємну ситуацію, краще завчасно зареєструвати торгівельну марку, і з чим ми можемо вам допомогти. Знайте і захищайте свої права.